Путін через Венесуелу надсилає дуже важливий сигнал Дональду Трампу. І, схоже, Путіну вже байдуже на будь-які пропозиції з Вашингтону. Зустріч, санкції там чи ще щось, йому вже байдуже. Він вирішив діяти так, як йому заманеться. І, звичайно, Путін піднімає ставки на всіх дошках. Це на ядерній, на військовій і навіть на дипломатичній. Тож давайте далі розберемося, що відбувається. Ну і по-перше, Путін відправляє сигнал Трампу, що не лізь, бо буде в тебе під носом моя найпотужніша зброя під назвою «Орешник». І це, друзі, найпотужніший сигнал на дипломатичному фронті. Поки Трамп думає, що робити, Венесуела, яка, до речі, ненавидить Сполучені Штати, попросила в Росії військову допомогу через дії США. І що ж робить Путін? Він не просто погоджується. Я вам нагадаю, він вже відправив туди військовий літак, який належав, до речі, раніше Вагнеру. А також він обіцяє направити у Венесуелу свою нову зброю під назвою «Орешник». І байдуже, що вона одного разу там не взлетіла, інший раз там десь розірвалася ще на підльоті. Це, друзі, дипломатичний сигнал, це прямий ляпас Дональду Трампу. Путін йому так і говорить, що я буду робити все, що мені треба, прямо в тебе під носом. Тому що моя найпотужніша зброя долетить за 2 хвилини до твого Білого дому. Друзі, по-друге, а щоб показати, що переговори Путіну вже не цікаві, він вигадав нову вічну причину війни. І так, забудьте вже про денацифікацію, денаціоналізацію, це вже все в минулому. Сьогодні Путін заявляє, що Росія захищає суверенітет, як у 1612 році. Тобто Путін сьогоднішню війну порівнює з війною проти поляків ще 400 роки тому. І що я хочу сказати, коли лідер вигадує таку маячню щодо причин війни, то це означає одне – він не планує зупинятися. Також, поки Путін грає там в історію, на фронті російська армія готує штурм ще одного великого міста, а саме Костянтинівки. І це саме те, що наразі непокоїть Збройні Сили України. Росіяни діють за тією ж тактикою, що і в Покровську, а вони не йдуть, звичайно, в лобову, а просочуються малими групами по 2, по 3, по 5 чоловік, намагаючись зайти в саме місто. І сіра зона вже підійшла впритул. Тому Напевно, Покровськ та Константинівка – це дві найгарячіші точки на фронті. Ну і звісно, Путін продовжує бити по нашому тилу. Цієї ночі Росія атакувала енергетичні об'єкти одразу в трьох областях – це Донецький, Сумський та Чернігівський, що спричинило відключення електрики. А тому висновок можна зробити наступний. Путін наразі чітко показує, що ядерні ігри – так, нові штурми – так, розміщення зброї біля кордонів США взагалі не проблема. Це говорить лише про одне, що Російська Федерація налаштована і надалі воювати. Ну а домовлятися з Путіним, схоже, більше, друзі, немає про що. На цьому все. Підпишись, натисни лайк і до зустрічі.